Заключне відео, і воно про козерогів. Тому, хто козеріг, бажаю гарного перегляду. Це ваш жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, давайте дивитися разом, що вас чекає в темі роботи та фінансів. Перша карта. Перша карта говорить про те, що зазирніть в сторону ваших предків, можливо, в їхні бажання нереалізовані, які були. Перше. Друге, у їхні якісь певні цінності, цінності та пріоритети в роботі, на що вони опирались, і не тільки в роботі, а й в житті. Чомусь це саме в роботі вам допоможе. Якщо це знак стосовно нової якоїсь роботи, можливо, ви будете працювати з людьми похилого віку. Це теж може бути знаком. Можливо, сімейні цінності будуть задіяні. Це теж знак. Але мені більше йде, що звернутися до предків, до знань, які даються саме завдяки ним. Друга карта – це ресурс наповнення. Ось якраз таки, напевно, ті знання або повернення тієї думки, яка існувала у вас завдяки вашим предкам, вам дасть ось цю прекрасну життєдатну енергію, і ви відчуєте в собі сили і потужності рухатись вперед і в роботі, і в фінансах. Третя карта – вибір. Е, якщо у вас за останній час було змінено дві роботи, вітаю, в жовтні буде ще третя, і обов'язково буде варіант. Або це знак для тих, в принципі, хто в пошуках роботи, що будуть варіанти, і ви зупинитесь на одному із. Також це знак для тих, хто перебуває в якихось сумнівах стосовно роботи. Не бійтеся, у вас будуть варіанти, сили і енергія на це все. І давайте розглянемо пораду. Порада. О, <laughs> якщо десь є можливість скористатися ось такими от зв'язками, користуйтеся, тому що, можливо, на якійсь із роботах до вас, наприклад, можливо, там молоденький шеф, який вільний, який проявляє до вас увагу. Приймайте цю увагу і знайте, що це може бути знаком. Далі порада. Порада також може стосуватися як і цієї, і цієї карти, що буде пов'язане щось з сімейним життям. Е, приклад я, по-моєму, вже для когось із знаків зодіаку наводила. Якась весільна агенція, все, що пов'язане з коханням, весільний салон. Ну, варіантів просто безліч. Магазини, які пов'язані з затишком, бренди, які пов'язані з затишком сімейним. Варіантів дуже багато, обирати лише вам. Далі тема дружби.
Дружба, дружба, дружба. Ви будете прекрасно себе відчувати в дружбі в жовтні, особливо, якщо будете обирати людей, які кайфують від того ж, від чого кайфуєте ви. І бажано вибирати в жовтні ресурсних людей. Від ресурсних відійдіть поки що, вони вам не треба в місяці жовтень. Треба ресурсні, такі ж, як ви, що рухатись вперед-вперед. Нове якесь зародження. Може таке бути, що якась ваша <laughs> подруга реально завагітніє, не виключено. А може бути зародження в дружбі. Новий етап. Може бути таке, що з якоюсь подругою ви дійсно вийдете на якийсь прям мега крутий, шикарний етап, да, вищий етап. Або, в принципі, зародиться певна класна дружба нова. Третя карта. Можливо, якесь маленьке засмучення в тому, що не всі люди якось виправдали ваші дружні очікування. Тобто ви або щось від них очікували, або думали, що от зараз я піду з тою людиною, яка любить відпочивати, як я, а це так не виявиться. Ось це отакі можуть у вас бути розчарування, хоча я вважаю, що це дрібнички, але вони можуть бути. І карта поради на рахунок дружби. О, бачите, фінанси. Сходьтеся людьми, які зараз мають ідентичні цілі, як ви. Сходьтеся з людьми, які е, не перестають от працювати над собою і фінансами, тобто ростуть. Відсіюйте або зменшуйте просто контакт, ну вам не відсіювати треба, а просто зменшувати контакт з людьми, які цього не мають. І які потребують лише ось цього, з ними теж зменшувати контакт. Ну, тобто там за ваш рахунок щось робити і так далі. Зараз вам це теж в дружбі не потрібно. Особисте життя козерогів. І так, особисте життя козерогів, бачите, теж буде таким якби стабільним, природнім, я б сказала. Все буде відбуватися у вас дуже природнім і класним шляхом і на благо для вас. Зараз ще подивимось. Буде багато енергії, це також про сексуальну енергію, яка буде класно запускатися. Можливі такі інтрижки саме в цьому плані, а не більше. Якщо вже в стосунках в шлюбі, навпаки, розвиток цієї теми буде у вас стояти на перших місцях. І е, також це знаходження, ну тобто, хто не в стосунках, перепрошую, <laughs> хто не в стосунках, він може знайти як певний скарб, да, якусь людину як скарб. Хто вже в стосунках, знайдіть своєму партнері щось, що вам нагадує той скарб, і зрозумійте, що він вже поруч з вами.
Так, і порада стосовно стосунків. Вмійте приймати як дитина і радіти навіть дрібницям. Тобто, да, ось це про цю останню карту. Осознайте, що біля вас вже поруч скарб, або хто не в стосунках і не має таких проявлень, то усвідомте, що ті люди, які поруч, які оточують, які залицяються, не являються тими людьми, від яких ви от будете кайфувати як дитинка і получати ось цей кайф. Ось і все. І просто якби переключіть себе на тих людей, які будуть вам давати цей кайф і задоволення. Далі тема в нас покупки та цілі. Ой, і впала якась карта. Щас, секундочку, я її піднімлю. А впала в нас ось така карта, яка сигналізує, що будь-які покупки у вас будуть відбуватися під захистом вищих сил. Тобто, в принципі, можна розраховувати, що будь-яка покупка буде на благо. Але глянемо ще на три карти. Перше, це така якась, можливо, втілення не то, що дитячої мрії, а то, що прям ви всередині от мріяли. Ось я просто згадую в своєму дитинстві, я дуже любила квіти, які стоять в букетах. І, в принципі, зараз для мене купити букет – це от порадувати маленьку дівчинку, яка просто радіє квітам, да? Або там, можливо, ви хочете позбирати гриби, <laughs> як я, цього сезону, позбирайте. І це вам дасть ресурс на подальші, да, подальші покупки, подальші цілі. Далі ваша енергія, козироги, качайте свою власну енергію, тому що немає, оце ваша ціль буквально, прокачати свою енергію, прокачати свою ауру, своє енергетичне поле. Це задача номер один і ціль номер один. Наступне, не розповідайте, просто, знаєте, щоб, щоб наверняка не треба нікому наперед багато говорити, про що ви мрієте, що ви зараз плануєте. Або якщо говорите, то знайте, яким людям, які підсилюють це, а не навпаки вас поведуть якось в баночці сірничок на низ. І порада. Порада – це тримайтеся тих людей і будьте поруч з тими людьми, які теж летять вверх стосовно цілей. Да, тому що це вас буде дуже сильно надихати і буде такі кайфові відчуття вам давати. І три карти. Порада, що ще карти хотіли вам сказати. Так, я теж не дивлюсь. Оп і оп.
Хтось, бачите, буде вам протягувати руку допомоги, пропозиції. І мені ж такі, да, що це в плані роботи дійсно у вас буде якийсь чоловік, який щось запропонує. І не варто відмовлятися, тому що пропозиція буде дійсно хорошою, і тим паче з хороших намірів, а не якихось надуманих, як це правильно, надій. Ось. Далі це ваш ось ресурс, да, пам'ятаєте, ось тут в кінці ваша енергія, найголовніше, і воно незмінне навіть по цій карті. І вибір. Пам'ятати, що вибір завжди, все життя за вами, і в роботі, в стосунках, у всьому обираєте лише ви. Тому це буде такий, ось і навіть в дружбі ваш теж стояв вибір, з ким там йти гуляти, з ким не йти гуляти, з ким спілкуватися, з ким не дуже. Тому жовтень для вас місяць таких виборів і виборів на вашу користь. Тому я вам бажаю приймати правильні рішення, не вагатися своїми виборами і розуміти, що завдяки вашому вибору ви вибираєте якість свого життя. Тож я бажаю вам покращувати якість свого життя, кайфувати від свого життя і кожну секунду свого прекрасного, неймовірного буття пам'ятати про свою цінність. Обіймаю!